Горобець є горобець, чи зима, чи літо, він завзятий молодець, все ним пережито. Виживає круглий рік при будь-якій погоді. Скік да скік, скік да скік, скаче все ж на волі. Горобець – маленька пташка. Погляньте, як цікаво вбраний горобчик. На голівці сіренька шапочка, грудка і черевце також сірі, а спинка й крильця темніші, майже коричневі. Зверху на крильцях біла смужечка. Щічки горобчика сірі, а під шийкою велика чорна пляма, мов широка краватка. Гарна пташка стрибає з гілки на гілку і весело цвірінькає. Але взимку горобці більш мовчать, ці маленькі пташки залишаються зимувати. Вони шукають допомоги у людей, не боячись, стрибають біля них, підбираючи крихти, насіння, зернятка.